Миколаїв, 4 травня, 24 рік. Вітер дує, не знаю, як буде зі звуком. Заїхали ми на посіви соняшника Саванна і ЛГ 480. 480, ось сходи. Ну, камера так не передає. Гарні сходи, шикарні сходи. Ну, це соняшник, який дійсно дуже добрий з ЛГ. Я казав, в цьому році я хотів би 580, все-таки в нього непоганий був потенціал, так сказати, як вигляд, і як він, мені подобалося, як він росте, але так вийшло, що ну, нам продали офіціальна компанія неофіціальні насіння, нам, мабуть. Або, скоріш всього, вибраковку якусь. І думали, що так пройде. Ну, то таке скандал минулорічний, всі пам'ятають, хто спостерігає. Ось такі гарні сходи маємо 480-го. І ось такі сходи прекрасні, рівненькі. Ось, ну, проти сонцю трошки воно не показує. Дуже чудові сходи саванни. Зійшов на соняшник. Хлопці посіяли, молодці. Але знову ж на рахунок прометрину. Працював я по мінімальній дозі, 2 літри, так сказати, так, думав, щоб притримати. Ну, не знаю, можливо, щось притримало. Нічого ми тут більше не робили від посіву. Але пішли ось такі бур'янці, бачимо. Ну, їх не дуже багато, тож я думаю, що щось прометрин там притримав. Що будемо робити, не знаю, боронувати. Не хочу я боронувати, так як посіви можна було б заборонувати, дуже багато видирає, потім ми отримуємо, ось бачите, як гарно видно посіви. Ми отримуємо мінус врожайності, так як я сію його рідко, а сіяти рідко чи густо, це різниці немає. Борона не вибирає через один проріджувати, вона як зацепила і горне потім або вириває, як попав зуб. Ну, дійсно, якщо хтось сіє 10 штук, то можна. Я сіяв не густо, хоча ми вроді ріденько, але ну, виходить ось 1, 2, 40, 30 сантиметрів десь. Ну, 3 штуки на метр. Десь у нас так виходило. То не знаю, будемо, мабуть, боротися гербіцидами. А потім на 70 тут у нас міжряддя, можливо, і проведемо культивацію. Культивація — це добре. Але буде рости, будемо спостерігати. Ще невідомо, чи ми його будемо збирати, чи хто його буде збирати. Тому що Ой, тому що тому. Всі знають сьогоднішню ситуацію. Все. Не будемо про погане. Все буде добре. І в нас, і в Україні. Маємо сходи, росте. Слава Україні! Так, ну хто додивився відео до кінця про соняшник, тих в кінці жде сюрприз. Тому що ми сказали одне, а робимо, як завжди. <laughs> А як завжди, як складеться. Спробували ми, все ж поїхали, взяли борону. І ось так у нас виходить. Гарно виходить. Бур'ян прибирає гарно. Ось бур'яни. Всю шильцю, бачите, воно вигортає, підриває коріння. Поки коріння вже в неї добре, але борону ми поставили в активне положення. Ну, я не збираюсь нікому нічого доказувати. Я кажу, як ми робимо, і я рахую це правильно, і всі, хто так спробував, всі так роблять. Активне положення, ніякого нахилу, тільки сторчма, тільки сторчма. І тільки повздовж рядків. Все. Так, є випади в нас, є десь борона вирве, але в основному ось такий стан. Ось, бачимо, ось соняшник пригортає. Для соняшника це зовсім, зовсім, геть зовсім нічого страшного немає. Ось іти по рядку, десь ось він тільки сходить. Ось його пригорнуло. Здається, що рядка немає. Якщо пройтися, ну десь його і немає. А немає його чому? Десь, звісно, є борона, ось, вирвала. Ну, без втрат не буває. Але ми вирішили зробити так, тому що, ну, занадто, занадто, занадто багато вже бур'яну. Ось рядок так само. Бачимо рядок. І немає соняшника. А чому немає соняшника? Тому що ось, як я показував, самий великий шкідник. Самий великий шкідник, ось, тут його пригорнуло, він весь голову підніме, весь соняшник відсотків 95 в нас лишиться. Не лишиться тільки того, ось, чому я став, зупинився. Телефон щось. Ось, бачимо, немає рядків. Ну, думаю, хлопці сіяли, десь щось сівалка барахлила. Потім вийшов, дивлюся, по рядку сліди. Все зрозуміло. Ось.
Ось стовбурець. Ось стовбурець. І сліди. Ось стовбурець. Лише стовбурці полишалися. І це не совка, це не мідляк. Це він ось метрів 10 рядку, один і другий. Він його просто вижер. Що йому? Водички хотілося, їсти, чи висратися він не міг. Але він такий падлюка. Ось. Заходять вони, в основному це стається від ячменів, від пшениці. Ось рядок повністю. Рядок метрів 15, лише поодинокі он лишилися. А все це не просіви. Ось стовбурці. Стовбурці, їх та мені хто розповідає. Ось одні стовбурці. Це я вже тисячу раз їх бачив, заставав на місці злочину. Ось їхні сліди, звідки вони виходять. Це в основному відбувається від посіву. Туди далі там не так масово, тому що там вони там, там, там погризли. Все. Хто дочекався, той побачив, що ми зробили і що в нас буде. Рядочки є, приїдемо через пару днів, я вам покажу, все буде на відмінно. Не буде лише там, де наш шкідник нашкодив. А так, ну, занадто багато. Прометрин не подіяв. Ну, працювали по мінімальній, ацетохлор діє добре по мінімальній. А прометрин, щось я попробував, хотів раніше, щоб менше післядія, кажуть, тому що після ацетохлора післядія велика. Ну, якщо невелика, але є. Все. Дякую за увагу. Дійсно, от тепер вже все. Слава Україні!